Змагання Super League Львівщини з футзалу зимового сезону 22-23. І сьогодні у нас перенесений матч, виконувати кожен свою функцію. Так, Тимців віддає передачу з моменту зустрічі Любарта. Вчора команда проводить цей постріл з Сергієм Тригубцем. Мізюк на фланзі прибирає Вишневський суперника не проти і м'яч за межі поля відправив. Сизик пробив. Непередбачувано. Любарта побачили! Забиває Кузнєчиков! Одразу ж святкує. У формі серця відправляє привітання своїм. Галицька здоба. Знову ж таки до ігрового тонусу повернеться. Любарт – це та команда, яка схожий епізод. Шелтер Львів Барбершоп – кращий барбершоп твого міста, дотриманням усіх давніх та сучасних традицій барберінгу. А ви вже собі робіть висновки. Мізюк на фланзі, Мізюк, простріл від нього, Романюк і що не добиває зараз. Беться, пробиває Кушецький. Сизик на фланг, передача Тимців. Знову ж таки на фланг Кузнєчиков, простріл від нього. Що забиває Сизик? 2-0. Показує він, наскільки готовий забивати. Знову ж таки Кушецький. Перехоплення Дрегульського. Виходять зараз 3 в 3 гравці команди Любарт. Пробиває. Романюк просувається вперед, пробиває між командами Любарт Луцьк та Галицька Здоба. Рахунок 2-0, але зараз атакує Любарт. Сизик пробиває, що порожні ворота. Вишневський. Передача на фланг, пробиває зараз хто? І м'яч залітає у сітку воріт. Романюк виринув просто незрозумілим чином із-за спин опонентів пробив. Ну тут Тригубець перехоплення від Сизика, порожні ворота, Сизик пробиває, що не той рахунок, який наразі на табло. Пробиває Дані, який класний удар від нього, стійка рятує Любарт, і що Тригубець? Давайте ще раз вам представлю партнерів Асоціації футзалу Львівщини. Ті фірми, компанії. Ну і якби цей от епізод не став ключовим у зустрічі. Атакує Дрегульський на фланг передача, Романюк, що не забиває. На дальню стійку. Тарасович пробиває зараз. Сизик, дубль оформлює у цій грі Сизик. Ось цим от епізодом 4-0. Рахунок у нашій зустрічі стає, і це вже...
Стояння. Кушецький на фланг, Тригубець. Чи буде гол престижу? Буде! Тригубець, хто як не він. В принципі, відправить цей м'яч до сітки воріт суперника. Сергій Тригубець, ну тут від нього ложка. Україну. Підтримуйте ЗСУ та всього найкращого.